Обстріл Києва, реакція Європи, всі нам поспівчували, дадуть нам якусь додаткову зброю, додаткові системи П П О, додаткові кошти. Окрім слів, будуть дії. Отак.
Ну, тут питання в тому, що якщо брати в форматі е, додаткових якихось дій, котрі будуть пов'язані з створенням безпечного середовища, і причому не тільки це стосується Києва та області, а й низки інших міст України, в нас початок розкладу дуже цікавий, позитивний. Карта Верховної Жриці, котра вказує про те, що буде певне декларування, підписання договорів, підписання документів або розпоряджень, котрі напряму будуть впливати на те, щоб створити безпечне середовище на папері. Але якщо ми кажемо від слова до діла, карта колесниці, вона в перевернутому стані, тобто ті процеси, котрі потребують безпосереднього докладання зусиль або транспортування, вони можуть розтягнутися в часі. Перевернута карта колесниці каже про певну підвішеність в стані передачі цієї зброї, цієї системи оборони. А, більше того, воно буде виглядати, знаєте, як таке затягування процесу після очікування якихось, е- знову ж таки, повторень ситуації, ми зможемо отримати бажане в форматі не просто слів, а в форматі реального захисту. Я не думаю, що це останній раз, коли Київ обстрілюють, і я не думаю, що... Я не думаю, що наші західні партнери, вони активним чином включаться і за короткий проміжок часу закриють е, потребу створення безпечного неба над Києвом та рядом інших міст. Розтягнуто в часі. З перспективою, але розтягнуто в часі. Декларація швидка, але реакція, як у старої коняки, дуже квола, довга і несвоєчасна.
Кажуть, що були удари по Прип'яті, десь там пролітали ракети, і якось воно офіційно, дуже мало інформації, але бачила такі питання, що прямо вдарила ракетами по місту Прип'ять, біля Чорнобильської АЕС, але ніхто не знає, що там насправді. Було влучання чи ні?
Десь біля, поруч, тобто в безпосередньої близькості, все ж таки ймовірність влучання вона була. Без е, значних руйнівних процесів. У нас карта вежі, вона випадає в перевернутому стані, але питання енергії. У нас карта сонця, котра випадає зазвичай на енергію, вона вказує на те, що це така е, спроба ходити е, по лезу, тобто дуже небезпечна гра, котра може в будь-який момент вийти з-під контролю. Більше того, якщо брати це питання, аналізувати в форматі там вчорашнього перегляду, в мене випадала п'ятірка кубків, котра зазвичай випадає не на загрози, котрі стосуються саме великих якихось руйнівних процесів, а потенційно небезпечні ситуації, пов'язані з витіками, з якимись е, витіками там ґрунтові води, ще, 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 те, що стосується саме інфраструктури, котра пов'язана з обслуговуванням е, даних об'єктів і котрі також можуть мати негативні наслідки в форматі довготривалої перспективи. Але в той найгірший сценарій, котрий ми зазвичай малюємо, коли мова йде про Запорізьку атомну станцію або Прип'ять, повторення Чорнобиля, в розкладі не віді... відіграється. Але циклічність, вона каже, що це не перший раз, коли це було досить поруч, близько. І, ну, виходячи з розкладу, не останній раз, коли ворог буде заграватися, а це така дуже небезпечна гра, коли ти в будь-який момент можеш втратити контроль над ситуацією і не виграти, а створити небезпечні умови, котрі будуть стосуватися не тільки населення і території України, але й інших країн європейських, можуть навіть і твоїх територій. Тому поки по карті дурня ворог не усвідомлює негативні наслідки, котрі можуть стати фатальними.
Що там по гарантіям безпеки? Будуть у нас гарантії безпеки якісь від інших країн?
О, гарантії безпеки.
А то всі так гарно розповідають, всі так прям співчувають, всі такі молодці.
Спирання на попередній досвід, п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків в перевернутому стані, карта тріумфу в перевернутому стані. Верховний жрець якраз як рекомендації, як жити, що робити, як рухатися і створювати свої, своє безпечне середовище. Але карта праці і, е, і спирання на попередній досвід, воно вказує на те, що е, створення гарантій безпеки будуть залежати в першу чергу від України, українського народу, а не від третіх країн. Гарантії безпеки від третіх країн ми можемо сміливо порівняти з гарантією, простроченою гарантією на холодильник, телевізор і тому подібне. Я завжди кажу, що хочете гарантії, у мене там в шафі ціла купа гарантій. Тостер, чайник, телевізор. А, не будуть ці гарантії працювати. Більше того, в нас зараз йде мова про те, що ми розраховуємо на те, що якісь країни зможуть нам створити безпечне середовище, хоча вони наразі знаходяться в підвішеному стані, і питання е, котре ще не підіймається, але є чітке усвідомлення від представників цих країн, що це питання найближчим часом може піднятися, питання їх гарантій безпеки, чи вони будуть працювати, чи є в них важелі впливу, котрі дозволять їм е, створити безпечне середовище в європейському просторі. Тому що з точки зору е, нас карта суда, вона страшного суду, вона вказує на глобальні процеси. А дана карта, вона в перевернутому стані, вона вказує на створення безпечного середовища. Тобто зараз, умовно кажучи, коли ми кажемо, там, наприклад, про безпечні регіони, міста, області в Україні, ми досить часто вступаємо в таку в глухий кут потрапляємо, тому що у нас умовно безпечне середовище. Так само ми можемо казати таким чином стосовно європейського простору, тому що ну, це все ілюзія, ілюзія створення е, середовища, в котрому ти контролюєш процеси, і е, ілюзія того, що в будь-якій незручній або небезпечній ситуації ти зможеш домовитися. Німець, поляк, француз, е, іспанець, італієць, вони думають, що можна домовлятися з ворогом, що взагалі вся претензія, вона тільки стосується України, і зараз із-за цих ситуацій ми час від часу будемо потрапляти в такий стан цапа відбувало, коли будуть намагатися всі претензії і негативні моменти ситуації перетягнути на бік України і сказати, що ну, проблема в тому, що, скоріш за все, ми не можемо домовлятися, і за цього не виходить закінчити цю війну. А поступово ці рожеві окуляри, вони будуть зніматися, але все впирається в час, в ресурси, можливості наших партнерів реально протидіяти, і все одно поки що все йде не найліпшим сценарієм, тому що е- наші партнери перебувають в ілюзії можливості домовитися з агресором і знайти якийсь компромісне, компромі, компромісний вихід, котрий в ніякому разі їх не торкнеться, а торкнеться там України, котра знаходиться за, за парканом.
Кажуть, що нібито Кремль вже не наполягає на контролі над територією чотирьох областей, там уже вони пішли на поступки, вже начебто там частина Запорізької, частина Донецької області. Що це за вкиди такі? Чи це правда, вони на поступки пішли, готові на таке?
Я б, насправді, виходячи з розкладу, не рекомендував раніше е, часу плескати в долоні, тому що це ілюзія е, того, що є комунікація, що є, у нас, бачите, необмежений вибір, що взагалі ми е, забуваємо на деякий час про де, де, денацифікацію і тому подібне, але це все в форматі ілюзії. Тільки коли ти починаєш, як тільки ти починаєш вести діалог, е, апетит приходить під час їжі, починаєш казати, що ну взагалі-то ми ще забули там зазначити Одеську, Миколаївську, які ще області, котрі навіть не підіймалися на загальний розголос. Ти намагаєшся вибудувати зручну для себе структуру і створити ілюзію домовленості. Тому що, більше того, ці розмови вони будуть підійматися кожного разу, коли Трамп буде пригадувати, що ситуація не зійшла з мертвої точки, хоча він анонсував, ну, практично ось-ось перемогу і завершення процесу. Як тільки Трамп починає робити якісь незручні кроки для Росії, а, одразу буде зроблена імітація бурхливої діяльності. І це все нагадує, знаєте, коли керівник питає про е, завершення роботи або завершення звіта, на котре довгий час триває. Ти йому кажеш, ну буквально ще пару, на фінішній прямій, буквально пару днів, і ми закінчимо, ми, бачите, там виникли певні труднощі, котрі необхідно врахувати, і тому подібне. Затягування часу. Затягування часу без реального руху, з одного боку, з іншого боку, наша віра в нову ілюзію, в новий гачок, що ось-ось, бачите, якісь вже рухи відбуваються. Але реальних дій, зустрічей і роботи в цьому напрямку, виходячи з розкладу, не випадає. Пошук обхідних шляхів.
Була зустріч з спецпредставником Трампа Віткофом. Українська делегація провела зустріч. Про що вона була? До чого домовились? Чи було щось важливе?
Ну, знову ж таки, е, дуже...
Не дуже приємні розклади. Підбе-, під, підведення підсумків, підбивання підсумків, нові вказівки, рекомендації, котрі е, даються з боку Сполучених Штатів і котрі стосуються безпосередньо нас. Я думаю, що відзвітували стосовно молоді, котрі дозволили виїхати за кордон, виконали цю умову. Відзвітували про подальші кроки, на котрі готові піти. Але воно виглядає, знаєте, як нам дають рекомендації, ми їх виконуємо, а цього занадто мало і е, виникають нові конструкції, трійка жезлів без пожинання плодів. Тобто зараз накидають чергові умови, котрі необхідно зробити для того, щоб було продовження комунікації, для того, щоб була м- подовжена допомога і Сполучені Штати все ж таки займали правильну позицію. Але воно випадає все досить однобічно. Тобто нам дають вказівки, нам дають рекомендації, ми їх виконуємо, ми налаштовані на те, щоб трансформувати ці військові процеси в мирний, в мир, в мирний вигляд. А але це працює тільки по відношенню України. По відношенню до Росії воно, знаєте, як е, відлуння, е, відлуння вказівок, котре не сходить з мертвої точки. А, взагалі, я думаю, що ця зустріч, вона була в форматі саме як нових вказівок і рекомендацій, що ще треба зробити, щоб досягти миру і завершення, але без реального руху і дій з боку Сполучених Штатів в форматі тиску на Росію для того, щоб завершити процес. І чому я кажу, що, скоріш за все, відзвітували стосовно молоді, тому що воно кожного разу випадає, знаєте, як тобі дають умови, ти їх виконуєш, тобі дають наступного разу нові умови. Але якщо ти, борони Боже, хоча б одну умову не зробиш, то знову ж таки будуть вичитувати в овальному кабінеті або робити цапом відбувайло в цій ситуації, що от бачите, вибори не хоче Зеленський проводити, такий негідник, молодь не хоче випускати, ще якісь умови. Просто поки це в розкладі випадає як тяжка, але під'ємна ноша, але кожен раз це плюс новий level е, випробування, і виглядає все так, що е, ти максимально накидуєш інформацію для того, щоб або сил, або можливостей в тебе не було на виконання тих або інших рекомендацій, котрі йдуть від Сполучених Штатів.
До оцього закону про молодь. Е, постійно бачу питання про підводні камені е, від цього закону вісімнадцять двадцять два обіцяли. А, спочатку, да, так і обіцяли. Спочатку говорили, що двадцять один, потім двадцять два. Коротше, підводні камені від цього закону є?
Дивіться, з точки зору підводних каменів, все ж таки воно випадає як рекомендація, котра дана згори, з боку. Я думаю, що це якраз рекомендація, котра підіймалася під час комунікації там з Трампом, з Віткоффом або з представниками Сполучених Штатів. Трійка пентаклів, вона зазвичай випадає на якісь потаємні а, дії ситуації. Більше того, а, з точки зору продовження, воно йде по карті необмеженого вибору і по карті страшного суду через підвішений стан. Тобто я думаю, що цей віковий ценз, він буде підійматися через певний проміжок часу, і е, три-чотири місяці або півроку ми побачимо і двадцять п'ять, і тридцять років, і поступово е, все ж таки прийдемо до того, що цієї заборони або обмеження його не буде в правовій нормі. Але на це буде необхідний, необхідний час. Друге, зараз е, будуть дуже обережно спостерігати на зворотню відповідь від е, громадян України в віці, віці від вісімнадцяти до двадцяти двох, е, бо та критичність, ну, в якої дехто описує з політиків, що ось ця молодь буде бігти і не повертатися, ну, я б не ставився до цієї новини настільки критично, тому що з точки зору розкладу воно буде досить збалансовано в форматі тих людей, котрі на деякий час покинуть межі, межі України. А, і виходячи, це, це трошки інше покоління, котре все ж таки буде свідомо рухатися, і в мене випадає все ж таки повернення, а не ті критичні е, передбачення, коли що ось е, вся молодь крах економіки і тому подібне.
Та там, так, крах економіки прямо вже.
Помірність, помірність, повернення і збалансованість. І зараз будуть, як виходячи з розкладу, переглядати, як ця ситуація буде відображатися по цифрах, ну і рухатися вперед, тому що трансформаційний процес Рубікон, він вже перейден, і далі все ж таки, виходячи з розкладу, віковий ценз, він буде видозмінений і розширений з часом.
Угу.
А чи не може бути такого, що, наприклад, зменшать е, мобілізаційний вік? Зараз двадцять п'ять, а зменшать якраз от до двадцяти трьох.
Е, можуть бути трансформаційні процеси, можуть бути, але знов ж таки воно випадає по карті страшного суду, і в мене кожен раз, коли ми питаємо це питання, випадає така конструкція, що ти в будь-якому в будь-якому випадку ти будеш дотичний до цих процесів. Тобто, ну, не випадає так, що буде можливість якось себе відірвати від цієї складової. Ми колись давно переглядали це питання, ми казали, що буде виглядати як армія Ізраїлю, тобто чоловік, ти жінка, неважливо якої статі, неважливо якого там віросповідання, ти будеш дотичний до армійських процесів і тим, тим чи іншим боком причетний до армії. А якщо ми кажемо по стосовно карти страшного суду і карти необмеженого вибору, це досить широкий спектр е, взаємодії з громадянами. Може бути зменшення, але воно випадає не зменшення, як трансформація, інший підхід. Можливо, це якась тилова складова, можливо, це якась, я не знаю, залучення інформації, відновлення від відбудови або оборонної складової. Ну,
Ну, вже ж придумали цю програму для молоді.
ймовірно.
Можливо, ще щось такого плану придумають, да?
Ну, воно все одно, воно випадає так, що не вийде обійти ситуацію і якось від неї відгородитися. Все одно ти, ти хочеш, ти не хочеш, ти будеш до цих процесів тою чи іншою мірою залучений.